Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Отож, на вулиці жовтень, і це означає, що розпочинається сезон садових покупок. Перша моя посилка від інтернет-магазину «Яскрава клумба». Замовляла я дуже гарні весняні квіти на пару з сусідкою, тому посилка вже відкрита, тому що я віддала їй частину. Ну, знайти тут можна в мене все, що завгодно, тому що продовжується ремонт. Зараз більш детальніше подивимося, що у нас в коробці. В коробці у нас, як завжди, є накладна, де вказані всі ціни та назви сортів. Останнім часом намагаюся зберігати накладні, щоб не втратити їх, тому що дуже часто забуваю, що і де я замовляла. Також є гарантія. Гарантію, якщо чесно, ні разу не користувалася, були в мене якісь там прикрі моменти, але суми були не дуже значні. Ну що, аліум. Подивіться, який чудовий гарнючий аліум, на нього дуже приємна ціна, про ціни трішки пізніше поговоримо. І основна маса посилки – це крокуси. Дуже хочу багато-багато крокусів, і це перша частина із моїх планів та мрій. Хочу я ось таку неймовірну красу, але, на жаль, у мене немає стільки місця, тому будуть невеличкі ділянки на альпійській гірці. І давайте подивимося більш детально на цей посадковий матеріал, чи можна з ним реалізувати свої квіткові мрії. Скажу одразу, що хотіла замовити опт, ящик цілий, але роздрібні акційні ціни були набагато привабливіші. Ну і, звичайно, мій помічник в ділі. Дуже гарний аліум, сорт називається фіолетовий дощ, тут три цибулинки, вартість всього двадцять п'ять гривень. Цибулинки гарні, я не буду навіть відкривати, тому що всю посилку відправлю в холодильника до моменту посадки. У нас на півдні ще досить тепла погода, тому я не спішу. Це перша пробна партія, тому що я хотіла подивитися на розмір та якість цибулин. В кожній упаковці по п'ять цибулинок і кожного сорту я замовила по дві упаковки. В результаті у мене є тридцять цибулин крокусів. Ну і вже прийшла моя помічниця, вона хоче мені допомагати. Напевно, що цибулинки крокусів нагадують її корм, і вона хоче їх скуштувати. Кішечку звати Пірожуля, і вона така в мене ласунка, дуже любить все смачненьке. Цибулини в цьому сезоні дрібні. Дехто може бути більший, дехто менший, але в цілому цибулини дрібні. Головне те, що вони не пошкоджені та не вражені жодними хворобами. Більшість з них заквітнуть вже наступної весни. І моя помічниця продовжує працювати зі мною. Чомусь їй цього разу ну, дуже подобається посилка від яскравої клумби та цибулини крокусів. Ось вона майже не відходить від коробки. До свого замовлення крокусів отримала невеличкий подарунок. Це цибулини ботанічного тюльпану. В нього дуже складна назва, але сам тюльпан дуже гарний, такий жовто-гарячий, мені подобається.
Не буду відкривати всі упаковки, тому що цибулини майже скрізь однакові, а я ще висаджувати їх не буду, тому що отримала посилку на початку жовтня, погода у нас тепла, для півдня України це характерно, висаджувати вже буду аж в кінці місяця, в кінці жовтня. Ну ось відкрию ще ось цей сорт, тому що його ми ще не відкривали. Те, що я і казала, цибулини майже однакові в кожній упаковці. Ціна цього сорту двадцять шість гривень. У яскравої клумби також є можливість купити оптом тюльпани, нарциси або ті ж самі крокуси. Але оптом ви купуєте велику кількість одного сорту. І спочатку ми так і думали зробити. Але потім зайшли, подивилися ціни на роздріб, вони також були дуже приємні і дозволяли купити крокуси різних сортів. Тому цей раз ми вирішили купити роздріб, але от тюльпани придивляюся опт, тому що хочу купити ящик одного сорту, щоб висадити на нову клумбу. Якщо ви вже купляли тюльпани у яскравої клумби, поділіться враженнями. Всім гарного дня!